Росія вкрала в Україні тактичну ядерну зброю, а Кравчук відмовився від вступу в НАТО, що передувало Будапештському меморандуму. 5 грудня 1994 року Україна, Росія, Великобританія та США в столиці Угорщини Будапешті укладають міжнародну угоду меморандум про гарантії безпеки для України у зв'язку з набуттям нею неядерного статусу. Того ж дня наша країна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І вмить папірець під назвою Будапештський меморандум позбавив незалежну українську державу ядерної зброї, а з тим і безпеки, яку вона могла гарантувати. Але яка підступна та зухвала гра передувала підписанню цієї угоди? 16 липня 1990 року ще радянська Україна проголошує декларацію про суверенітет. В одному з пунктів йдеться про ядерний нейтралітет в майбутньому. Українська РСР урочисто проголошує про свій намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Саме ці запевняння росіяни використають проти України менш ніж за два роки. 24 серпня 1991 року Україна стає незалежною. За чотири місяці, 25 грудня, Радянський Союз офіційно припиняє своє існування. Після розвалу СРСР Крім Росії виникло ще три незалежні ядерні держави: Білорусь, Казахстан та Україна. Збагачені ракети з Ураном та Плутонієм стали ласим шматком для Росії і ризикували підірвати принципи договору про нерозповсюдження ядерної зброї, учасником якого був вже неіснуючий радянський союз. Найбільше Захід та Росію хвилювала Україна, яка на той час мала на своїй території третій в світі ядерний потенціал. Клад якого станом на 91-й рік налічував 176 міжконтинентальних ракет СС 19 та СС 24 від 30 до 43 дієздатних стратегічних бомбардувальників, щонайменше півтори тисячі ядерних боєзарядів стратегічної зброї, та від 2800 тисяч до 4200 тисяч тактичних ядерних боєзарядів. Захід та Росія почали вимагати в офіційного Києва якнайшвидшого приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. США хотіли її знищити, а в Кремлі забрати. Росія почала тиснути на президента України Леоніда Кравчука, а підставою стала та сама декларація про суверенітет, в якій УРСР запевнила про свій без'ядерний статус в майбутньому. Це майбутнє настало дуже швидко. 24 жовтня 91 року Український парламент ухвалив заяву про без'ядерний статус, де офіційно зобов'язався знищити ядерну зброю та її компоненти. А вже 30 грудня Україна підписала мінську угоду СНД щодо стратегічних сил, в якій зокрема йшлося, що на період до повного знищення ядерна зброя, розміщена на території України, знаходиться під контролем об'єднаного командування стратегічних сил з метою її невикористання і розкомплектування до кінця 1994 року, у тому числі тактичної ядерної зброї до 1 липня 1992 року. Але навесні 92-го року вся тактична ядерна зброя в Україні зникла. 1992 року, у квітні місяці, коли Верховна Рада заборонила вивозити із території України тактичну ядерну зброю, Росія зробила без жодного. Узгодження із українською владою. Навіть президент Кравчук не знав про масове вивезення тактично ядерної зброї з нашої території. доложити прийом я отримав відповідь, до речі, без підпису з Міністерства оборони України. Кажуть, що це. Керівник генштабу тодішнього давав цю відповідь, у якій було написано приблизно таке: рішення про вивезення тактичної зброї з території України ухвалило 15 те управління генштабу СРСР, а це управління, яке здійснює контроль за використанням ядерних боєголовок на території Радянського Союзу. Тактичну зброю вивозили. Не за рішеннями українського парламенту чи української влади, а за рішеннями уже не існуючого якогось СРСР, а посилання на те, чому вивозили декларація про державний суверенітет, яку ухвалювали ще в 90-му році, що Україна колись у майбутньому стане без'ядерною. Ну таке юридичне, політичне безглуздя, знову ж таки, за яке ніхто не поніс жодної покарини. З 91 по 93 роки Юрій Костенко очолював спеціальну депутатську групу з підготовки до ратифікації договору Старт-1, який передбачав скорочення ядерних арсеналів США та СРСР. І один з небагатьох мав доступ до секретів. Я єдиний з України був допущений до підприємства, де відбувалося так зване знищення тактичної української зброї. Це вже був 92-й рік, листопад місяць і. Е... Дійсно, мені показували номера боєголовок тактичної зброї з України. Вони співпадали з тим, що вивозилося з України. І показували, як вони знищують корпус тактичної зброї. На моє запитання: а куди діваються урани плутоні, плутоні із тактичною зброєю? А це ж є сутність ядерної боєголовки? ФСБшник, який мене супроводжував, й так посміхнувся і каже: Так це ж державна таємниця, пане Костянко. Як ми можемо вам видавати державну таємницю? Таким чином українська тактична ядерна зброя, замість того, щоб бути знищеною, поповнила російський військовий арсенал. Але чому Україна допустила цю крадіжку? Екс-міністр закордонних справ Володимир Огриско переконаний, що тодішнє керівництво України ще не позбулося радянського менталітету, тому за звичкою виконувало команди з Кремля. Ми могли собі залишити тактичну ядерну зброю, і вона могла б бути під нашим контролем, тому що вона не вимагала е таких засобів е обслуговування, яких у нас не було, але ми цього не зробили в нашому політичному керівництві того часу. Не було людей, які були здатні приймати серйозні рішення. У нас не було політичної волі, е достатнього е рівня відстоювати свої національні інтереси. Далі перемови не йшли виключно щодо стратегічної ядерної зброї, і тут інтерес США був дуже серйозним, адже ракети з ядерними зарядами, які перебували в Україні, мали достатньо великий радіус польоту і становили потенційну загрозу самій Америці. І штати зробили Україні несподівано щедру пропозицію. Заступник держсекретаря США пан Уізнер. Попросився до нашого посла у Вашингтоні, Білорусь, Олег Білорус тоді був послом, і передав Кравчуку такий меседж офіційний від Держдепу США, що Сполучені Штати Америки пропонують Україні гарантії безпеки, які єдині ефективні на той час. Це вступ. До НАТО. У чому листі вказано, що, як зазначив пан Іздер, ядерна зброя вас не захистить від Росії і від її намірів знищити Україну. А от НАТО, це є та діюча, ефективна система, яка і буде вам гарантувати безпеку 92-й рік. Але в 92-му році. Ніхто, в тому числі і президент Кравчук, не говорили про гарантії безпеки як членство в НАТО. Про це мовчали тоді. США запропонували інший варіант, каже Юрій Костенко. Вони написали чіткий і також вигідний для України план суть цих пропозицій, що Сполучені Штати Америки хочуть стратегічного партнерства з Україною. Сполучені Штати Америки беруть на себе зобов'язання посередника. У переговорах України і Росії щодо знищення ядерної зброї, термінів цього знищення, всіх технічних аспектів, де будуть знищуватися ядерних матеріалів, куди вони будуть діватися. А ми рішенням парламенту вимагали, щоб їх передали Україні для використання у ядерній енергетиці, і саме головне. Сполучені Штати Америки зобов'язувалися створити міжнародний фонд ліквідації ядерних арсеналів України, тому що на їх ліквідацію за мінімальними оцінками необхідно було витратити від 4 до 6 мільярдів доларів. але українські МЗС і сам президент Кравчук ці пропозиції, як і запрошення до НАТО, проігнорували. І продовжували рухати українську ядерку в бік Росії, додає Юрій Костенко. 14 січня 1994 року було підписано тристоронню заяву президентів України США та Росії щодо української ядерної зброї, де Кравчук особисто підтвердив приєднання нашої держави до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Наступним документом став Будапештський меморандум, який 5 грудня 94-го року підписав вже новий президент України Леонід Кучма. І українська ядерна зброя почала поповнювати стратегічний арсенал Росії. Якби ми вийшли з гарним чітким планом, наприклад, окей, ми готові здавати ядерну зброю, але в нас одна умова: ми не хочемо, щоб жодна ракета пішла Росії. Чи пішла б на це штати? Пішли. Британія. Пішли. Франція. Пішли. Ми розуміли. Ми знали, що Росія буде нападати. Могли ці умови ставити? Могли. Чи треба було їх ставити? Треба було. А не підписувати все ж все, що давали. Але чому на це пішла Америка, яка раніше вимагала не передачі, а знищення цих бойголовок? На той час в Америці, якщо говорити про США була ейфорія від нової Росії. Ну, давайте згадаємо як тоді писали тріумфальний виступ Єльцина в американському конгресі, йому стоячи аплодували не знаю кільканадцять разів. Все немає більше ворога. Є є союзник, з яким ми будемо будувати нове майбутнє. Ну чому питається я, якщо ми з ним союзники, фактично і будемо ділити світ уже зовсім. За іншими ознаками, якщо ми його будемо ділити, а можемо його будувати разом. Чому я буду забирати у нього і власним коштом знищувати третій в світі ядерний потенціал? Ну це ж дорого. То мені простіше віддати його тому ж самому своєму партнеру, там якщо ми навіть не союзнику, хай він сам з ним е е морочиться. Тим більше це його ядерна зброя, яка, яка була на території інших республік їх стало тепер незалежними. свій ядерний статус. Україна остаточно втратила 2 червня 1996 року, коли вивезли останню боєголовку. Але чи отримала хоч якусь вигоду? Виробництво збагаченого урану і плутонію коштує шалені гроші, і Україна сміливо могла вимагати компенсацію і від США і від Росії. Але тодішня влада не зважилася на це. Я казав, що одна тона високозбагаченого урану виробництва, виробництва коштує 100, 100 мільйонів доларів, Леонід Макарович. А одна тона плутонію коштує до 1 мільярда доларів виробництво. Ви розумієте, які це колосальні матеріальні цінності? Мене питає Кравчук: ну, а скільки за тактичну ядерну зброю треба вимагати? Я кажу, ну хоча б 10 мільярдів доларів. У мене були тоді приблизні оцінки кількості ядерних матеріалів, які були в тактичній ядерній зброї. Він каже, а ти що здурів? Хто ж, нам такі гроші дасть. Оце на такому рівні відбувалися дискусії з Кравчуком. З приходом Путіна до влади Росія почала готуватись до війни з Україною і в 2014-му порушила Будапештський меморандум, окупувавши півострів Крим. Інші країни гаранти безпеки України на це заплющили очі. Чому на заході продовжували вважати, що Путін Ґудгай, що він хороший хлопець, що з ним можна домовитися? На момент першої російської першої фази російської агресії, якою була окупація Криму і початок війни на Донбасі, на той момент повторюю ще раз, Захід вважав, що Росія ще може бути трансформованою в демократію. Від цієї ілюзії захід відмовився лише 24 лютого 2022 року, коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, і тут Будапештський меморандум все ж вступив в дію. Переконані експерти. якщо порахувати гроші, які дає Німеччина, Франція, Британія і Штати, це є гарантії гарантії зброї, гарантії грошей, Вони нас не кидають. От вони не ввійшли своїми військами. Ми там немає п'ятого пункту, так який би ми хотіли мати в НАТО. Ну от але е все рівно вони допомагають. Наявність німецьких чи французьких танків, чи американських танків тут це є гарантії. Просто ми собі їх уявляли інакше. Ну і кучма з Кравчуком подавали їх інакше. Інакше ці гарантії уявляє Росія, яка в обличчі Медведєва продовжує зухвало брязкати своїм ядерним потенціалом. Та чи існує реальна загроза його застосування? Я знаю інсайт з коридорів нашої влади. Якщо Росія вдарить по нас ядерною зброєю, в нас є план, що ним прилетить відповідь і теж ядерно. Тому в Кремлі мають розуміти, війна, яку розпочала Росія проти України, наблизила до її кордонів головного ворога НАТО. І якщо Київ офіційно запросять до альянсу, то Москва цілком реально може отримати у себе під носом Україну вже з ядерною зброєю. Адже статут НАТО в рамках програми «Nuclear Sharing передбачає передачу таких озброєнь країнам-членам Альянсу. І посилатись на Будапештський меморандум росіянам буде вже пізно.